Доброго ранку, любі малятка, доброго ранку, шановні батьки. Ніколечка, сьогодні ми з тобою поговоримо про наші емоції. Що це таке взагалі? Угу. Але спочатку я пропоную нам з тобою привітатися. Ось поглянь, які я сьогодні взяла яблучка на заняття зелененькі. І у кожного яблучка, поглянь, є свій настрій. Подивись на ці яблучка і вибери, який настрій у тебе сьогодні. Ану, подивись уважненько на екран. Нікуська. Ось і Нікітка вже, бач, приєднується.
Добрий день.
Добрий день. Так, Нікітка, привіт.
Привіт.
Приєднуйся до нас, ми обираємо. Поглянь, я сьогодні на заняття взяла ось такі яблучка з емоціями, з настроєм.
Да.
У кожного яблучка свій настрій. Подивись і обери, який у тебе сьогодні настрій.
А где вы? А где вы?
Ти сьогодні радісний чи сумний? Бо я не знаю, мама хай допоможе.
Каже, веселий.
Веселий, супер, це гарно, коли веселий настрій. Нікольчка, а в тебе? В тебе гарний настрій? Мама відійшла, ну нічого. <coughs> Сідай зручненько, я вам зараз розповім трішечки. До нас сьогодні завітала в гості ось така лялечка Катруся. Бачите? І вона хоче нам розповісти, що ж таке емоції взагалі і для чого вони потрібні. Ось погляньте, в нашої Катрусеньки сьогодні день народження. І до неї прийшли в гості її друзі привітати. Як ви гадаєте, яку емоцію визве те, що прийшли друзі привітати дівчинку? Вона зрадіє чи, можливо, сумна вона?
Радія.
Зрадіє, звичайно, адже свято, привітання – це весело, це гарна емоція, так?
Да.
Це весела. Тобто наша дівчинка радісна, і емоція називається радість.
Да.
Так. А коли до неї ще й прийдуть і принесуть їй подарунок? Як ви гадаєте, яка тут може бути емоція?
Вона зрадіє, звичайно.
Не знаю.
А як ви гадаєте, їй стане цікаво, що ж їй принесли в коробочці?
Стане.
Так, тобто їй цікаво. Так? Ця емоція називається цікавість. А коли їй, окрім подарунків та привітань, ще й принесуть ось такий великий торт. Бачите, який хлопчик приніс здоровенний торт, так? Як ви гадаєте, що відчула наша дівчинка Катруся?
Так.
Вона?
Посміхається.
Вона здивувалась і каже: ого, який торт, правда?
Да.
Ця емоція називається здивування, подив. Але бувають емоції не завжди радісні та веселі. Ось погляньте, вона прийшла до бабусеньки в гості. Бабуся хотіла її пригостити пиріжками. А наша Катрусенька що зробила, як ви гадаєте? Розбила чашку, молодець, Ніколька. Бачите, чашечка розбита на підлозі. І нашій Катрусі стало соромно.
Так.
Бачите, вона опустила голівку, так? Ця емоція називається сором. Їй соромно, дівчинці. А ось погляньте, вона гралася зі своїм братиком, а потім повернулась і побачила, що зробив хлопчик. А ну, подивіться уважно.
Поламав ігрушки.
Так, хлопчик зламав усі іграшки.
Попросив, яйці.
І як ви гадаєте, що відчула наша Катрусенька?
Сидита.
Сердита, так. Емоція називається злість. Вона розізлилася на свого братика, так?
Да.
Він зламав усі іграшки. А у вас така емоція буває? Ви сердитесь іноді? Зовсім зовсім не сердитесь?
Ні.
Ні, ти завжди сердишся.
Ну, у мене скоро вже день буде.
О, це чудово, значить, в тебе будуть і подарунки, і торт, так?
А, тільки коли день буде, то ми поїдемо в шайки потім.
Це класно. Це дуже чудово. Я впевнена, що там в тебе буде дуже багато позитивних емоцій. А ось погляньте, наша Марійка вийшла на вулицю, на подвір'я. І там на неї налетіла ось така здоровенна оса. Як ви гадаєте, що наша відчула дівчинка?
Якщо б на вас отака велика оса летіла, що б ви зробили? Ви б злякались?
Да.
Так, звичайно, я.
Ну, каже, пчела велика, каже, я був маленький, пчела летіла в мене, то я побіг зразу додому.
Так, отже, ця емоція називається страх. Дівчинка наша злякалася, вона боїться таку велику бджолу, яка може її вкусити, так?
Да.
Так, а ось погляньте, наша Катрусенька гралась на подвір'ї, але дітки зовсім не хочуть з нею гратися. Бачите, вони грають м'ячик, а її не беруть з собою грати. Як ви вважаєте, а що тут відчула наша дівчинка?
Обиделась.
Правильно, образилась вона. Вона образилась на діточок. Їй стало дуже образливо, так, що вони не хочуть з нею гратися. Отже, малятка, ви бачите, що емоції бувають різні. Бувають гарні, такі веселі емоції, а бувають і сумні, правда? І от, щоб таких емоцій було поменше. Ой, а погляньте останнє. Що тут відбувається? Подивіться. Катруся надула кульку, а вона взяла і полетіла, так?
Да.
Як ви гадаєте, що відчула наша дівчинка?
Плачем.
Так, вона засмутилась, так?
Ну, коли я купив шарик і надув мені шарик, я йшов на вулицю, там же ми нашу машину, ми їхали на байки, і потім один зелений шарик лопнув.
Так, тобі стало образливо, ти засмутився, так?
Да. А білий остався вже.
Так, от бачите, ця емоція називається смуток, так? І ось щоб менше було таких у нас емоцій, я пропоную, щоб ми могли з ними боротися, за цими смутком, образою, виготовити таку іграшку, яка називається «Капітошка» з повітряної кульки. Я бачу, кульки ви вже підготували, ви вже чекаєте, так, що ми будемо...
Да, я буду його засипати туди уже.
Так, будемо засипати. Нам треба надягнути нашу кульку на лієчку, щоб нам було краще засипати. У мене борошно, можна крохмаль взяти.
А подивіться, що у нас.
У вас крохмаль, бачу. Вона буде ще й така
Да, у нас
У мене просто не було крахмалю, тому я взяла борошно. Зараз мама допоможе вам надягнути кульку на лієчку. У мене, бачите, і кульки, лієчки не було, тому я взяла ось так з паперу зробила таку лієчку. Так, і тепер беріть ложечку.
Мама вже пішла чуть метом.
Так, і насипайте ложечку.
Ой, нас немає ложки. Нас немає ложки.
Немає ложки, можна з пакетика насипати.
О, мама несе ложку.
Ай, добре.
Несе, несе, несе.
Це добре. І тепер ми беремо ложечкою і насипайте ложечкою.
Бабушка дзвоне. Опять бабушка дзвоне.
Бабуся зна, коли дзвонить треба.
Да.
Да будет.
Нікольчка, як у тебе справи?
Да?
Де твоя кулічка?
Моя мама.
У нас мука застряла в лійці, не туди і не сюди.
Візьміть ложечкою або олівцем звичайним отак протовкуйте.
А я.
Ніка, убери руки з муки.
Ложечкою, Нікусічка.
Тому що зараз вся кухня, вся комната буде засипана мукою.
Нічого.
Ой, а ми як робили, ми ще й взяли отак кульку зжали, і в нас взагалі борошно полетіло. Весело було.
О,
Дивіться, в мене вже на дощ.
Ти вже багатенько в тебе там, так?
Почти. Да.
Угу. Супер.
Я ще не що.
а я давала борошно, щоб гралися, коли малі були, що вони тихенько сидять, вони там страсть наробили, але
Ага.
Дивись, що?
тиші багато, хоч скількись хвилин.
Що, мама? Що? Що?
Так, в мене також влаштовували гонки на борошні з машинами.
Що, мама? Що, мама? Що?
Може, ще більше трошки?
Ну,
Ще трішки насипай, щоб повненька кулька була.
Давай, зробимо.
Еще.
Коли буде... І ще, Ніколька,
О-о.
О-о, у нас порвалась кулька.
Так, дивись.
Нас побалась кулька. О-о.
проблемка маленька, так?
А, кулька порвалась.
Вона на горлишку порвалась чи нижче?
Та сильно порвалась.
Да, я. Та ну підожди.
Щас.
Можливо, інша кульку тоді замініть.
Угу.
Зав'язувати?
Давай. Ти туди тільки ложечку не засовуй. Бо...
Ладно, буду попробовать. А то она не поїже.
Та я помню.
Так.
Підпалиш маму.
Ніколечка, я бачу, ви вже з мамою насипали борошно, так? Я зараз розкажу, і ми зачекаємо Нікітку. В мене кулька ось така з візеруночками, тому я нічим її не розфарбовувала. Вона і так в мене гарненька вийшла. А якщо у вас однотонна кулька, можна фломастерами намалювати щось на вашій кульці. Посмішку, смайлик, чи, можливо, просто сердечко.
Мальчик.
Так, і потім отакою іграшкою можна гратися, так, м'якати її в долоньках. Давай, Нікітка, ми чекаємо, не хвилюйся, все добре.
Всё, мам.
Да, мама.
Давай ще.
Потом я стала толчи.
<clears throat> Ми візьмемо борошно. Біля борошна.
Нікітка, я зараз розкажу, що ще можна насипати в кульку. Можна не тільки борошно. Ось погляньте, можна насипати туди рис, гречку, пшонцу, пшено або квасольки накидати і також отак зав'язати. І можна тоді вгадувати, що ж там сховано в цій кульці.
Такого немає вообще.
Чого це в нас?
А, есть, есть.
Я впевнена, в мами на кухні є все.
Тож ти тільки їси гречку вермишель. А в мене є все.
<laughs> І потім можна так прижимати пальчиками і вгадувати, що ж сховалось в тій чи в іншій кульці. Така цікава гра для розвитку тактильних відчуттів дитинки. Можна навіть з братиком змагання влаштовувати, хто більше вгадає. Да?
А я хочу ось такий ось.
Ну такі, що хочеш намалювати очі.
Ну, то вже можна такі кульки буде зробити потім з мамою. Домовились? Ось, Ніколь, бачу, гарненька кулька, так? І Нікітки вже вийшла кулька. Ану, спробуйте.
Клас.
Класно, ану так пожмакайте її.
Пожмакай.
Погляньте, так її можна сплющити, і вона буде як млинчик така. Оп. А тепер дивіться так. Оп-оп. І така вона як довгенька ковбаска вийшла.
У нас як сніг рипить, да?
<laughs> Так, чуєш, репить там сніжок в кульки?
Куди?
Вушком послухай, я так.
А, ну тебе впало.
Прижимаєш. Хрумтить, як сніжок?
Да.
Клас?
Подобається вам така іграшка?
Взагалі-то ми їхали по карті, і там було багато снігу.
В Карпатах так, снігу багато. Ось така гарна іграшка антистрес ми сьогодні з вами зробили. Малята, я бажаю, щоб в вашому житті були тільки позитивні емоції, але іноді, коли у вас все-таки щось іще будеш робити з мамою?
Ну, все.
А ми зробимо зараз з тобою.
Да.
Зробиш з матусею, потім скинеш мені фото, добре?
Мам, мам, давай я цього гречка туди засип.
Що у вас вийшло?
Хорошо, зараз.
<laughs> Любима гречка. Подобалась вам така іграшка, малята?
Да, подобалось.
Супер. Я задоволена тим, що вам подобається. Отже, трішечки, але все-таки вона підняла вам настрій. Ну що, малятка, будемо прощатись сьогодні?
Да.
Гарних вам вихідних, позитивних емоцій і щоб все було у вас добре.
Пока. Пока, пока.
Пока-пока!
До побачення, дякую.
Пока-пока.